Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський президент бажає припинення вогню, але при цьому хоче контролювати захоплені українські території. Найімовірніше, Київ не погодиться на умови Москви. Володимиру Путіну доведеться шукати інші варіанти, кажуть західні чиновники. Президент Росії Володимир Путін сигналізує про готовність до переговорів про припинення вогню в Україні, використовуючи прийоми закулісної дипломатії. Про це пише газета The New York Times з посиланням на російських і західних чиновників. Публічно російський президент демонструє войовничу риторику, але через посередників натякає на перемир'я. Однак і умови Путін хоче залишити собі захоплені українські території, пояснюють два колишні високопоставлених чиновника, близьких до Кремля. Подібні сигнали Володимир Путін подає приблизно з вересня, зокрема через уряди третіх країн, пов'язаних із США і Росією. Співрозмовники New York Times кажуть, що Путін побачив сприятливі обставини для переговорів. Ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Проте одні аналітики впевнені, що Москві вигідна довга війна, а інші говорять про вигоду укладення переговорів до початку президентських виборів у Росії. У другому випадку у російської влади з'явиться можливість піднести виборцям припинення вогню як перемогу у повномасштабній війні. Тепер Путін не вимагає усунути уряд Зеленського. Він подає сигнали про готовність припинити вогонь і чекає конкретних пропозицій, розповідають співрозмовники. Перемир'я на умовах Москви невигідне Києву, адже майже 20% українських територій контролюватиме Російська Федерація. Американські чиновники кажуть, що українська влада не готова на це піти. В той же час телеграм-канали пишуть, що генерал Залужний терміново провів розмову із американцями. Туди із візитом повинен був прибути Патрушев для того, щоб повідомити нашим союзникам про умови здачі виведення військ в обмін на визнання легітимності. Пише телеграм-канал Топор Помста. У той же час новобраний президент США Дональд Трамп звернувся до президента України Володимира Зеленського із закликом розглянути можливість проведення мирних переговорів з Росією та відмови від окупованих територій. Про це повідомляє ЛПС. Трамп зауважив, що попри бажання України повернути свої землі, багато міст в Україні були зруйновані. Він подивіться на деякі з цих міст, там не залишилося жодного вцілілого будинку. Тож, коли ви кажете «поверніть країну», поверніть що? Це 110-річна реконструкція, наголосив він. Проте низка європейських джерел на умовах анонімності повідомила, що сигнал Трампа не є негативним, а радше є бажанням досягнути миру з позиції сили. Зокрема, генерал Кіт Келлог, якого Трамп призначив спеціальним представником США щодо України, привітав нові пакети озброєнь від адміністрації Джо Байдена і дозвіл, який він дав Києву на атаки по РФ американською зброєю. У виданні зазначили, що розмова про гіпотетичні переговори чи гарантії безпеки не є публічним, адже ніхто не хоче давати Путіну жодної свободи дій. Але настрої в Європі змінилися. Лідери країн-членів НАТО стверджують, що зараз йдеться про визначення того, якою буде українська перемога. Київ має вирішити. Путін про умови Миру, а потім про формули його забезпечення, включно з європейськими миротворцями, які вже запропонував президент Франції Еммануель Макрон. Пише ЛПС. Лідери кількох європейських країн намагаються переконати Трампа, що мирні переговори, вигідні Росії, можуть надати поштовх Китаю та Ірану, країнам, які мають ворожі наміри щодо США. Трамп ще не ухвалив рішення в один день. Він показує одне, а інше інше. Тому так важливо діяти зараз і передавати наші послання, зазначило джерело в українському уряді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.